ChatGPT навчились розпізнавати відео. І це прям дуже круто. А ще вони додали проєкти, і не пройшло півроку, а так само можливість запускати код у Canva. І це лише середина різдвяного марафону від OpenAI. Тому сідайте зручніше, все покажу, все розкажу. Поїхали! Проєкти – це та річ, яка, в принципі, от-от тут на поверхні, але чомусь ChatGPT її лише зараз додав. Ось так воно виглядає. Тобто з лівого боку в мене тут є GPTs, знизу в мене є мої чати, і нарешті з'явилась можливість групувати чати по проєктам. Давайте зараз створимо якийсь проєкт і подивимося, як воно працює. Я натискаю плюсик. Ну, наприклад, давайте назвемо проєкт Різдво, і ми створимо цей проєкт. Далі у нас є кілька можливостей роботи з проєктами. Окрім того, що ми можемо писати чат і використовувати різні тули в цьому чаті, ми можемо так само додати файли як контекст до цього проєкту. Ну, ось тут давайте я зараз завантажу кілька файлів. У мене є попередньо приготовлені файли на різдвяну тему. І далі можна додати ще кастомну інструкцію. Оскільки проєкт на різдвяну тему, я попрошу його писати у Canva і використовувати максимум креативності та творчості. Все, основні налаштування проєкту готові. Додатково можна ще змінити колір. Ну, давайте виберемо якийсь такий зеленкуватий. І все, він з'являється у нас тут зліва, і можна далі з ним працювати. В нього можна додавати вже існуючий чат. Наприклад, давайте я додам цей чат в папочку Різдво. Ось тут в мене ще є різдвяні чати. І ви бачите, коли чати додаються в проєкт, вони ось тут з'являються. Давайте тепер я попрошу його написати нам смішну різдвяну історію, знову ж таки використовуючи ті файли, які я дав в контексті проєкту, плюс ту інструкцію, що відкривалась Canva. Бачите, Canva зразу відкрилася, і от йде написання історії. Дивіться, цікаво виходить, <laughs> якщо вчитатися, він підтягнув інформацію з моєї пам'яті. Свого часу я налаштовував додаток Blackmagic Camera на своєму телефоні, <laughs> і він прям частину історії додав. Ігор намагався зафіксувати всю цю гармонію на свою Blackmagic Camera. Він також налаштував об'єктив. Ну, бачите, ChatGPT от прямо ж так понесло, він зайшов в глибини моєї пам'яті і десь витягнув цю інформацію. Давайте я зараз вийду з нашої різдвяної історії і зайду в наш проєкт і попрошу зробити новий чат на тему збору аналітики про предмет того, що дарують на Різдво. І ви бачите, коли я попросив його зібрати аналітику, ChatGPT зразу поліз в інтернет, використовуючи цей інструмент, і почав мені збирати, що дарують в Америці, в Європі, ось в Україні, які витрати на сім'ю, ну і загальні тенденції. А тепер давайте я попрошу його візуалізувати мені цю аналітику, викликавши Canvas і написавши цей код на Python. Ось він викликав Canvas, починає писати Python код.
Все, код готовий, і тепер, окрім тих стандартних опцій, які присутні були в Canva, з'явилась ось така кнопочка «Запуск». От якщо її натиснути Run, ініціалізується Python консоль і візуалізується те, що було написано на Python коді. Ось ми бачимо середні витрати в доларах по країнам США, Польща, Україна, Німеччина, Австрія. Бачите, Україна найменше витрат планує на різдвяні часи, ну а Америка найбільше планує витрат. Ось так працює новий принцип відображення коду на Canva. Наразі воно працює лише з Python кодом. І знову ж таки, я пробував трошки складніші коди запускати, то не завжди з першого разу відображається результат. Як на мене, Claude набагато краще з тим справляється. Ну, але врахуйте, що це і перша версія, перший такий MVP реліз від OpenAI, тому я думаю, за якийсь час вони це пофіксять, потюнять. Ну і знову ж таки, довгоочікувані проєкти. Нарешті не буде ось таких плахт чатів, сотні чатів, де ти купаєшся, а колись я там писав в цьому чаті, в тому чаті. Тепер все можна агрегувати в проєкти, додавати файли, додавати контекст, додавати інструкції і в рамках цих проєктів працювати. Знову ж таки, це можуть бути кулінарні проєкти, навчальні проєкти, інженерні проєкти, будь-які проєкти. Насправді воно стало дуже зручно і комфортно працювати з чатом. А тепер давайте подивимося, як працює новий відеорежим у ChatGPT. Ось тут в мене є мобільний телефон, на якому я запускати буду ChatGPT і показувати, як воно працює. От зараз я заходжу в новий голосовий режим. У мене з'являється ось така голубенька бульбашка, і я прошу ChatGPT, давай спілкуватися українською мовою, добре?
Звичайно, Ігорю. Як я можу допомогти вам сьогодні?
Ось, ми бачимо, внизу у нас з'явилось кілька контролів, і один з таких – це є камера. Я натискаю камеру, і ось ви бачите, камера починає знімати. Скажи, будь ласка, що ти зараз бачиш на камері?
Я бачу частину вашого столу. Чи є щось конкретне, що ви хотіли б показати чи перевірити?
Я тут підготував кілька задач, зараз я йому буду їх давати, і подивимося, як він буде з ними справлятися. Першою задачкою я ось йому хочу показати такий пазлик і спробувати, що він знайшов на цьому пазлику маленькі предмети. Дивись, ChatGPT, я тобі зараз показую в кадрі пазлик. Знайди, будь ласка, на пазлику і скажи мені, де знаходиться футбольний м'яч.
М'ячик можна знайти зліва від центру поруч із фонтаном. Він біля двох персонажів, один із них в червоній сукні.
Окей, супер, добренько. А тепер допоможи мені знайти піцу на цьому пазлику.
Піца знаходиться біля дерева поруч із чоловіком у чорному плащі. Це праворуч від центру пазлика.
Окей, бачите? Супер, супер. Давайте я зараз спробую йому дати ще одну задачку. Я заберу пазлик.
І ось в мене зараз є така дитяча гра, називається Story Cubes. Ось, тут є різні кубики, і ти їх викидаєш, і можна створювати власну історію. ChatGPT, давай зараз зіграємо з тобою Story Cubes. Ось бачиш, в мене тут в руці є ці кубики. Я зараз викину на стіл, і твоя задача буде запам'ятати кожен кубик і потім розповісти історію, використовуючи ці кубики. Добренько?
Гаразд, Ігорю. Викидайте кубики, я запам'ятаю зображення. І потім допоможу скласти історію.
Все, я викидаю, готуйся.
Я готовий. Давайте подивимося, що випало на кубиках.
Все, скажи, будь ласка, що було на кубиках?
На кубиках я побачив стрілку, знак питання і повітряну кулю. Можемо скласти цікаву історію з цими елементами.
Давай, склади цікаву історію.
Одного разу стрілка на карті вказала на загадкове місце. Там ховався великий знак питання. А щоб дістатися до нього, потрібно було летіти на повітряній кулі.
Супер, дуже дякую. Я знаю так само, ChatGPT, що в тебе з'явився новий голосовий режим, такий різдвяний. Ти щось знаєш про це?
Так, у мене є різдвяний режим. Я можу говорити з радісним і теплим настроєм, ніби наближається святковий сезон. Якщо хочете, можемо переключитися на нього.
Hey Santa, how are you doing?
Ho, ho, ho! Hello, my friend. I'm feeling jolly and bright as ever. How about you? Are you getting excited for the holidays?
Санта, слухай, а давай спілкуватися українською мовою.
Звичайно, давай спілкуватися українською. Як твій святковий настрій? Чи готовий ти до новорічних свят?
Чудово! Санта, а навчи мене так само голосно і яскраво сміятися, як ти смієшся.
О, звичайно, мій сміх починається глибоко з грудей і наповнений радістю. Повторюй за мною. Хо-хо-хо! Головне – це посмішка і радість у серці.
Хо-хо-хо!
Чудово! Ти смієшся просто чудово. Тепер кожного разу, коли ти смієшся так, у світі стає трохи більше радості й магії.
Ось така от магія від OpenAI, розпізнавання відео в реальному часі. Насправді тут можна дуже багато придумати різних кейсів. Вплоть до того, що ви можете на кухні щось робити, якусь страву готувати, ChatGPT як асистент буде дивитися, вам допомагати. Чи ви щось вдома ремонтуєте, щось лагодите. Знову ж таки, ChatGPT теж може бути вашим таким інтерактивним віртуальним помічником. І насправді цей функціонал, він дуже крутий і дійсно має багато практичних застосувань. Ось такі були оновлення від OpenAI, і це лише середина різдвяного марафону.
А я надалі буду слідкувати за новинками і першим ділом розповідати в нашій ШІ спільноті в Телеграм. Туди я стараюсь першим ділом запостити якісь події, новини, лайфхаки. І в нас там насправді дуже хороша спільнота і класні люди, які діляться власним досвідом. А так само буду розповідати на нашому YouTube-каналі. Тому підтримайте, долучайтесь до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цим технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!